Колись компанія Glico була пов'язана з однією з найстрашніших загадок в історії Японії, тією загадкою, що налякала батьків по всій країні. Ця історія страшне безумство, і іншими словами, я її описати не можу. Тому почну з самого початку. Езакі Glico більш відома просто як Glico. Це кондитерська компанія, заснована майже сто років тому в Осаці, Японія. До тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року компанія перебувала в перехідному періоді керівництва. Лише за два роки до цього засновник компанії відійшов від справ, передавши кермо своєму синові, тоді сорокадворічному Кацугісі Езакі. Новоспечений генеральний директор мав чимало клопотів. Він виховував маленьких дітей і водночас намагався продовжити справу свого батька. Але ніщо не могло підготувати його до ночі вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року і до жаху, що триватиме майже півтора року. Близько двадцять першої години вечора двоє озброєних зловмисників увірвалися до будинку родини Езакі. Саме тоді, коли Кацугіса приймав ванну. Спершу вони натрапили на пані Ізакі і одного з трьох дітей подружжя. Обох зв'язали, і тим часом Кацугіса, почувши шум, намагався залишатися непоміченим у ванні із двома іншими дітьми, але ці спроби виявилися марними. Ванну штурмували, і генерального директора захопили. І в одну мить він разом із зловмисниками зник. Родині Кацугіси вдалося невдовзі втекти і викликати поліцію, але на той момент правоохоронці вже мало що могли зробити, окрім як чекати. Наступного ж ранку надійшла вимога викупу. Невідомі нападники попросили еквівалент чотири і три мільйона доларів США та двісті двадцять футів золота. Приголомшлива сума для будь-кого, однак зрештою сплачувати її не довелося. Всього через три дні Кацугіса зміг утекти абсолютно неушкодженим, повідомивши поліції та громадськості, що його утримували на складі у місті Ібаракі, що неподалік від головного офісу його компанії. Що ще більше дивувало, те, що директор заявив, що йому вдалося втекти, бо з якоїсь причини за ним перестали стежити. Здавалося, що жах закінчився, але попри це новина приголомшила громадськість. Напади на великі компанії були для Японії безпрецедентним явищем. Для багатьох це здавалося чимось, що просто не могло трапитися. Проте ніхто ще не знав, що це був лише початок безумства, і не лише для Glico, а для всієї Японії. А тепер увага! Хто напише під цим відео коментар і на ньому не буде жодного лайку до п'ятниці, тій людині я подарую ось ці нові навушники, які я продаю. В п'ятницю перед завантаженням нового відео я перегляну коментарі і скажу, хто виграв. Але пишіть хоча б трошки змістовні коментарі, а не всяку фігню. Дякую. Майже через місяць після викрадення Кацугіси Езакі для компанії Glico почали розгортатися нові дивні події. десятого квітня біля головного офісу компанії раптово зайнялися пару автомобілів, ймовірно, внаслідок підпалу. Менш ніж за тиждень в одній із будівель Glico було виявлено контейнер із соляною кислотою, а поруч записку, яка остаточно довела, що за цим стояли ті ж самі зловмисники, що і з викраданням. Минув ще місяць, і події набули нового, небезпечного масштабу. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року як компанія Glico, так і місцеві ЗМІ Осаки отримали листи з погрозами. Невідомі заявили, що на полицях магазинів буде розміщені солодощі компанії, насичені ціанідом. Листи були підписані особою або групою, яка називала себе «Монстр з двадцяти одним обличчям». Назву, як вважають, було запозичено з творів японського письменника детективного жанру Рампо Едогави, зокрема з персонажа на ім'я Монстр з двадцяти облич. Не дивно, що наслідком стала масова паніка із цілком обґрунтованих причин. Компанія Glico вилучила зі всіх магазинів по всій Японії продукцію на суму близько двадцяти одного мільйона доларів США, що стало серйозним фінансовим ударом. Продажі за місяць упали вдвічі. Сотні працівників були звільнені, та попри всю надану шкоду, жодних отруєних солодощів виявлено не було. Тим часом слідчі терміново намагалися розкрити справу, але так званий монстр з двадцяти одним обличчям залишався неуловимим, і вони це добре розуміли. Усе це відбувалося на фоні того, що листи не припиняли надходити. Багато з них було адресовано ЗМІ, але спрямовано безпосередньо до японської поліції, яку монстр у листах називав дурною та некомпетентною. Монстр був настільки самовпевненим або ж роздратованим безпорадністю поліції, що навіть почав давати підказки, заявляючи, що їхній автомобіль для втечі був сірого кольору і що вони проникли на завод Glico через головні ворота, аби залишити контейнер із кислотою, який, за їхніми словами, спочатку був просто сміттям з вулиці. Самі листи стали візитівкою цієї справи, але попри їх частоту, жодного реального сліду, що вів би до особи або цієї групи, за цим псевдонімом знайдено не було. За винятком діалекту, що свідчив, що злочинці, ймовірно, місцеві. Втім, після того, як продукції Glico було відкликано з продажу, у справі з'явилася перша обнадійлива зачіпка. Камера спостереження зафіксувала чоловіка, який, ймовірно, щось залишає на полиці магазину. Побачити важко, але чоловік був у діловому костюмі і окулярах, а також носив кепку бейсбольного клубу Tokyo Yomiuri Giants. І до сьогодні це залишається єдиним відеозаписом, який безпосередньо пов'язують зі справою, але ким би не була ця людина, зафіксована на записі, так званий чоловік з відео, її ніколи не ідентифікували і не змогли офіційно пов'язати з особою чи цією групою, що називає себе монстром з двадцяти одним обличчям. Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад чотири тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії: когнітивно-поведінкова терапія, гештальт-підхід, психоаналіз, інтегративний підхід, коучинг, сексологія, майндфулнес та інші.
Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс, навіть із сьогодні на завтра. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитися на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою комфортно та безпечно. Скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням в описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначайте сеанс, а за промокодом ФРОНТ буде знижка десять відсотків на першу консультацію. двадцять шостого червня на піку всього цього хаосу та плутанини відбулося ще щось дивніше. З'явився черговий лист, але цього разу здавалося, що монстр завершує справу з Glico. Лист, звернений до народу Японії, містив такі слова. Президент Glico вже достатньо походив із опущеною головою. Ми хочемо його пробачити. У Японії стало жахливо спекотно та волого. Тож коли наша робота завершиться, ми хочемо поїхати до Європи. Женева, Париж, Лондон. Ми будемо в одному з цих місць. Не забудьте взяти з собою Покі, друга мандрівника. Смачні продукти Glico ми теж їмо. Побачимось у січні наступного року. Зверніть увагу, цей лист з'явився раптово, після місяців переслідувань і терору, та ще й без жодного викупу чи вимог. Це тільки посилило загальне здивування і тривогу. Звісно, все це здавалося би абсурдним або даремною тратою часу, якби не одне але. Монстр насправді не припиняв діяльність. Насправді він уже почав переслідувати інші компанії, зокрема харчову компанію Марудай, використовуючи ті самі методи, що й у випадку з Glico. І знову вимагали викупи в обмін на спокій. Але на відміну від Glico, Марудай була готова піти на умови, хоча з одним нюансом. двадцять восьмого червня, через два дні після того, як монстр оголосив про завершення своєї справи з Glico, Марудай мала передати викуп. Проте, замість того, щоб надіслати представника компанії, як просили зловмисники, поліція відрядила туди свого агента з прикриттям. Під час поїздки на поїзді до вказаного місця передачі грошей працівник під прикриттям помітив чоловіка, який, ймовірно, його переслідував. Цього чоловіка описали як кремезного з коротким волоссям і в окулярах, але найпомітнішою рисою були його очі, які нагадували очі лисиці. Агенту під прикриттям було наказано чекати появи білого прапора. Це мав бути сигнал для передачі грошей. Але прапор так і не з'явився, тож офіцер продовжив поїздку до кінцевої зупинки Кіото. Він затримався в Кіото лише настільки, щоб сісти на наступний поїзд назад до Осаки. І, як не дивно, той самий чоловік із лисячими очима сів на той самий поїзд. Цього разу детектив вирішив вийти на станції Такацукі, приблизно на півдорозі між Осакою та Кіото, і чоловік з лисячими очима теж зійшов, після чого пересів на інший поїзд, що знову прямував до Кіото. Тепер коп уже переслідував його, але чоловіку з лисячими очима вдалося зникнути. Після цього інциденту хаос лише наростав. У схему шантажу були втягнуті і інші харчові компанії, зокрема Fujiya та House Foods, але монстра все одно не вдалося спіймати.
Серед усіх цих компаній найжорстокішого удару зазнала безсумнівно Марінага. На початку жовтня вісімдесят четвертого року монстр із двадцяти одним обличчям знову наніс удар. Цього разу надіслав листа до ЗМІ, зверненого безпосередньо до матерів по всій Японії. І безумовно зміст листа викликав шок. Як і у випадку з Glico, у травні в країні почалася масова паніка. Продукцію терміново відкликали з полиць, і цього разу монстр не блефував. У кількох упаковках продукції Марінага були виявлені додаткові етикетки зі словами «Небезпечно, містить отруту», підписані «Монстр із двадцяти одним обличчям». І як з'ясувалося, цукерки дійсно містили отруту. У відповідь на це було залучено вражаючі сорок тисяч японських поліцейських, які чергували в супермаркетах і в магазинах, сподіваючись спіймати злочинця на гарячому або хоча б запобігти найгіршому. Але, як і всі попередні зусилля поліції, ця масштабна операція не дала жодних результатів, і японське суспільство завершувало вісімдесят четвертий рік у страху. До Дня Святого Валентина вісімдесят п'ятого року були виявлені нові отруєні продукти, і стало зрозуміло, що монстр не має наміру зупинятися. Водночас, здавалося би, у поліції з'явився перший справжній прорив. Вдалося вийти на головного підозрюваного, чоловіка на ім'я Манабу Міядзакі, якого ідентифікували після публікації в січні фоторобота чоловіка з лисячими очима, якого бачили в поїзді. Це був насправді перший великий прорив у цій майже річній справі, і він здавався багатообіцяючим. Чоловік, за власним зізнанням, заявляв, що він поза законом і має зв'язки з місцевою якудзою. До того ж, він справді був схожий на чоловіка із лисячими очима, але, як і все в цій справі, це не привело до жодної розгадки. Міядзакі заперечував всі звинувачення і мав алібі, які, здавалося, доводили його невинуватість. Його ім'я було очищене, і всі перейшли до інших справ, або принаймні намагалися це зробити. І вже у серпні вісімдесят п'ятого року справа стояла на місці, а японська громадськість була обурена через сприйняту некомпетентність правоохоронців. Тиск став надто великим для однієї людини – начальника поліції Шоджі Ямамото, який працював над справою. Від сорому він підпалив себе і врешті помер. Монстр тим часом спостерігав і з'явився знову за кілька днів. Але, як не знали японці тоді, це був кінець. Безкарна кар'єра Ямамото завершилася як справжня мужня смерть. Ми вирішили висловити співчуття, ми вирішили забути про катування харчових компаній. Якщо хтось шантажує харчові компанії, то це не ми, а ті, хто нас копіює. Ми погані хлопці. Це означає, що у нас є інші справи, окрім того, щоб цькувати компанії. Монстр у підсумку дотримався свого слова і більше не нападав. І ось так все закінчилося, але навіть тепер люди залишилися без відповідей, без справжньої причини, Чому все це сталося і хто стояв за цим? Хто був чоловіком із лисячими очима? Чи був він тією самою особою, яку бачили, нібито розміщуючи цукерки на полиці магазину? Чи взагалі ці двоє чоловіків не мали жодного стосунку до справи? За весь час розслідування справи Glico Морінага виникло безліч теорій від ображеного колишнього працівника до японських комуністичних груп, але справжні мотиви монстра досі невідомі. Якщо подумати про все це, що сталося, складається враження, що монстр з двадцяти одним обличчям справді не хотів нікому зашкодити або навіть заробити грошей. Бо навіщо ставити етикетки на отруєні товари? Навіщо не забирати гроші викупу? Чому залишили генерального директора без нагляду, що дозволило йому втекти? Цього я не знаю, але факт один. Хто б не був монстр, він явно мав зуб на владу. І можна стверджувати, що більшість його заяв були спрямовані саме на те, щоб підкреслити некомпетентність японської поліції, критика на яку досі залишається і до сьогодні. Як вже було сказано, дуже ймовірно, що монстр взяв своє ім'я від людини з двадцяти обличчями, і не лише назва це видає. Той лиходій, майстер перевтілень, який може ховатися просто на очах усіх. А ще він відомий тим, що сміється в обличчя поліції. Це той тип злочинця, якого звичайна поліція не може піймати сама, без допомоги найкращого детектива. Врешті-решт, ми ніколи не дізнаємося, чого справді хотів монстр. Чи це була спроба зробити якийсь меседж до суспільства, чи втілення власної детективної фантазії у реальному житті. Відповідь залишається невідомою, але турбує думка, що монстр з двадцяти одним обличчям може бути досі живим, і так само як тоді, він залишається невидимим.